Ви на каналі Time to Go. Тут головні події прямо зараз.
Заступник міністра закордонних справ Росії Сергій Рябков заявив, що держава-агресорка готова до укладання мирної угоди з Україною. Проте Кремль не відмовляється від ідеї контролювати 5 регіонів України. За його словами, Кремль нібито налаштований на закінчення війни. Про це повідомляє ABC News. Що заявив Рябков про українські території? Рябков підтвердив позицію Кремля щодо контролю над 5 регіонами – Кримом, Донеччиною, Луганщиною, Херсонщиною та Запоріжжям, наголосивши, що на це не може бути компромісу. Він також виступив категорично проти можливого розгортання військ НАТО на українській території після війни, навіть у межах гарантій безпеки чи коаліції охочих. Водночас він зазначив, що Москва нібито прагне завершити війну і багато в чому це буде залежати від позиції української влади щодо переговорів. Президент України прибув до Нідерландів з робочим візитом 16 грудня. Він виступив у парламенті країни в Гаазі. Після промови Зеленського у Гаазі парламент стоячи аплодував українському лідеру впродовж хвилини. Президент України заявив, що російські воєнні злочинці повинні бути притягнуті до відповідальності, і російська держава повинна нести відповідальність за злочини. Зеленський вірить, що Нідерланди розуміють кожну емоцію українців, що стосується справедливості. Він подякував країні за мирні зусилля та за запрошення. Російські першопричини треба повернути в Росію, і не може бути так, щоб воєнні злочинці вільно подорожували Європою чи світом, так ніби вони туристи. Не може бути так, щоб до тих, хто вбиває, ставилися як до поважних партнерів. Ось чому санкції важливі, та ось чому конвенції та механізми міжнародної справедливості існують, резюмував Зеленський. Ми повинні показати через Україну, що Європа та США здатні принести реальні результати у забезпеченні миру, зазначив президент України. Володимир Зеленський згадав про свій візит до Куп'янська, щоб довести, що росіяни насправді не захопили місто. Путин не вірить в людей, він вірить лише в владу і в гроші. Російські штурми завжди божевільно криваві, але Путину байдуже. Росіяни не рахують своїх убитих, але вони рахують кожен долар, кожен євро, який вони втрачають, заявив Зеленський. Український лідер заявив, що Росія втрачає 30 тисяч солдатів щомісяця. Переговори цих днів не лише про припинення вогнища, вони й про гарантії безпеки, сказав Володимир Зеленський.
Президент України заявив, що зараз ми серед найбільш інтенсивних і сфокусованих переговорів заради миру з початку цієї війни. Ми не говоримо про паузу чи про тимчасове, непевне рішення. Ми працюємо тісно з партнерами, щоб нарешті завершити цю російську війну проти України. І ось чому зараз нам потрібна така ж сильна політична підтримка, яка була на початку війни, сказав український лідер. Росія б'є на нашій інфраструктурі, наших містах і селах, і звинувачує в цьому нас. Коли ми б'ємо у відповідь, вони кричать так, ніби лише вони мають право бити, а інші повинні мовчати і страждати. Це Росія, розповів Зеленський. Президент України заявив, що росіяни ніколи не визнають себе винними в вбивствах. Ворог знаходить когось, хто повинен зробити поступки. Росія продовжує приносити війну і ненависть від Чечні до Балкан, від Молдови до Сірії, від країн у Центральній Африці до України. Росія обирає конфлікт, а не мир. Росія відкинула пропозицію щодо різдвяного перемир'я з Україною, яку напередодні озвучив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Москва нібито не цікавляться в тимчасових паузах. Про це прес-секретар Кремля Дмитро Песков заявив російським засобам. За його словами, подальший хід подій зараз залежить від того, чи зможуть Україна та Росія вийти на повноцінну угоду, про яку раніше заявив президент США Дональд Трамп. Речник Путіна наголосив, що позиція Москви в цьому питанні нібито залишається добре відомою, послідовною, прозорою та зрозумілою як для американців, так і для української сторони. Песков відкрито заявив, що Росія не бачить сенсу в перемир'ї, оскільки вважає це можливістю для України підготуватися до подальшої оборони. Ми хочемо миру, ми не хочемо перемир'я, щоб дати перепочинок Україні і підготуватися до продовження війни, цинічно заявив речник Путіна. Попри те, що саме РФ є агресором, який розв'язав повномасштабну війну, Песков додав, що Кремль нібито прагне зупинити війну, але виключно заради досягнення своїх цілей. Фактично, це означає продовження бойових дій до виконання ультиматумів РФ.
На цьому все. Підпишіться, щоб не пропустити важливе.